Роса думок номер двадцять чотири. Печалі овдовили серце, смутною ходить душа. На світі вже маріонетки, не люди. О диво! О чудеса! Людина віддала все, залишила собі красу у тілі. Люди не розуміють, що ці тіла пекельно почорніли і смердять вже від гнилі. А ви їм поклоняєтеся, на престол влади вибираєте, мабуть, свою долю майбутню грабуєте, бо дійсне, дійсно повірили у царя. Що хамелеонить з золотом і грішми, і чорт хоче всістись поміж людьми.